Троє загиблих, двоє в реанімації на Варшавській трасі. Під Києвом легковик вискочив на зустрічну смугу і врізався в мікроавтобус. З тих, хто був в легковику, вижили лише двоє чоловіків 24-29 років, а двоє 20-річних пасажирок і водій померли на місці. Пасажири мікроавтобуса серйозно не постраждали, хоча від удару той перекинувся і добряче прим'явся. Побиті авто з траси прибрали вранці, залишилось лише бите скло і потрощений бампер. В салоні розтрощеного легковика знайшли пляшки з-під пива. Хто вживав, пасажири чи водій, не встановлено. Відомо, що кермувальник легковика жив в Бородянці під Києвом, час від часу підзаробляв тим, що таксував.
Ми повинні будемо дізнатися, в якому стані був кермувальник, звідки вони їхали і що спонукало кермувальника зробити такий маневр, саме виїхати на полосу зустрічної смуги. Чи це було, він об'їжджав якусь перепону, чи можливо в салоні пасажири себе так вели.
У вкрай важкому стані доставили до нас в лікарню і госпіталізовані в відділення реанімації. Прогноз ми не можемо зараз скласти ніякий, тому що стан хворих залишається вкрай важким.